Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Шостий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 8 серпня 2022 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 42 340 особин за добу 140 і поранено 127 020 песиголовців за добу 420. Танків 1811 одиниць за добу 6, бойових броньованих машин 4070 одиниць за добу 15, артилерійських систем 960 одиниць за добу 2, реактивних систем залпового вогню 261 одиниця за добу 1, засобів протиповітряної оборони 132 одиниці, літаків 223 одиниці, гелікоптерів 192 одиниці за добу 1, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 754 одиниці за добу 4, крилатих ракет 182 одиниці, кораблів катерів 15 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 2993 одиниці за добу 15, спеціальної техніки 86 одиниць. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Донецькому напрямку. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!